Всіх вітаю! Подивимося з вами розклад, чого ви не знаєте про себе, в чому ваша життєва місія, життєве призначення, адже ми не завжди можемо оцінити себе по заслугам. У нас буде три варіанти. В кожному варіанті по три карти, які зможуть розкрити ваші енергетичні ресурси. Чого я не знаю про себе? Перший варіант. Чого я не знаю про себе? Другий варіант. І чого я не знаю про себе? Третій варіант. Я надіюсь, що ви вже вибрали, настроїлись на підказочки. І так, перший варіант. Ви дуже гнучка людина, вмієте шукати компроміси, підлагоджуватися. У вас дуже юна душа. Ви як та дитина, яка завжди чекає нові якісь звершення і завжди налагоджуються зв'язки із своїми дітьми. Ви можете бути дуже гарним другом, у вас багато друзів, ви готові захищати і свої інтереси, і своїх друзів, і своїх дітей, і, можливо, ваше призначення – це робота з дітьми, захист дітей. Другий варіант. Ви дуже творча людина, у вас є багато інтуїції, вміння передбачати якісь події. Ви можете спілкуватися у великому колі людей, світити, як оце сонечко. І люди, які займають більш високе становище, для вас є якимсь взірцем. Також ви дуже стабільна, надійна людина. Для вас ваша робота і кар'єра завжди в пріоритеті. Але іноді ви можете уособлюватись, закриватися і знаходитись в якомусь такому ступорі. Тому вам більше треба виходити на загальний такий взірець, більше спілкуватися в соціумі. І третій варіант. Ви така дуже цікава людина, яка може об'єднувати біля себе когось. І для вас союз або співпраця є важливими моментами, які ви трансформуєте на великий загал. Ви можете створювати багато якихось цікавих груп, багато клубів за інтересами, можете пропонувати їм свої напрацювання, ділитися своїми інсайтами. Але іноді вам може здаватися, що ви ходите не в тому напрямку, і, можливо, ваші стосунки особливо в союзі, в парі, для вас є трошечки негармонічними, і вони заважають вам показати істинну свою суть. Розклад загальний, може програтись не для всіх. Для замовлення розкладу індивідуально пишіть, будь ласка, у директ.